Добрий день, шановне панство, вже досить давно не було нових відео на каналі, тому постараюсь виправитись. А сьогодні ми поговоримо на досить гостру тему. У цьому відео буде представлена моя думка на рахунок того, у якому стані зараз гра. Ваша думка, скоріш за все, буде відрізнятися, тому ви нею можете поділитися у коментарях. Так, деградація Майнкрафта. Почнемо з того, що змусило мене записати дане відео. Ну, як мінімум те, що вже не було давно нових відео, а ще те, що, як ви знаєте, недавно вийшов так званий дроп, який додав у гру блідий сад. І погравши у нього, я зрозумів, що це абсолютно не ті нововведення, які я чекаю у грі. І ця тенденція спостерігається вже досить давно. Розробники все частіше додають речі, які абсолютно не мотивують грати. Наприклад, за своє проходження я ні разу не зустрів блідий сад, так само як і мангрове болото. А вишневий сад знайшов лише заради дерева, тобто у ньому я буквально провів десять хвилин і більше цей біом я не шукав. За все проходження я жодного разу не використав механіку археології. А що на рахунок данжу Вардена? Так, його лутати цікаво, але яка винагорода? Книга на починку, компас і ще декілька речей, яких на момент лутання цього данжу у мене вже було вдосталь. І так можна ще назвати багато різних речей. І ні, я не кажу, що вони не корисні чи не цікаві, але яка мотивація має бути у гравця усе це досліджувати? Таке відчуття, ніби розробники просто засипають світ усім, чим можна, і їм абсолютно начхати на сам геймплей гри. У грі досі лише два боси, і головного з них, дракона, можна вбити буквально за дві, три, чотири години гри. І геймплейно ані боси, ані самі ворожі моби не змінилися ще з самого релізу гри. І я розумію, що Майнкрафт це не про босів і так далі, але граючи у саму гру, я хочу отримати якийсь профіт і мотивацію від якихось речей, а зараз це просто нові механіки, без яких гра відчувається точно так само. Наприклад, я досі чекаю бойове оновлення два крапка нуль, яке ще анонсували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Оновлення, яке дійсно вплинуло б на гру, на геймплей і на сприйняття гри в цілому. Або, наприклад, оновлення краю. Ще на момент один крапка вісімнадцять верхній світ відчувався досить добре. Незер взагалі найкращий вимір після один крапка шістнадцять. А що на рахунок краю? Це ті речі, які дійсно потрібно оновити у грі, уже досить давно. Але натомість розробники випускають оновлення, у яких додають новий біом з декількома механіками, які не мотивують гравця грати, або лише роблять ілюзію того, що використовуючи ці механіки, гравець щось отримує. І звісно, не всі оновлення такі. Наприклад, з останніх один крапка вісімнадцять було просто нереально крутим, так як повністю змінило геймплей. А тепер який сенс був один крапка двадцять чи може один крапка двадцять один? Самі ідеї оновлення непогані, але розробники наче зробили звичайний шаблон нововведень і випустили це як за нову версію. І речі у цих оновленнях могли б бути корисними, якби у їх використанні було трішки більше сенсу. І звісно, ви можете не погодитись з моєю думкою, це буде нормально, але моє бажання грати у цю гру кожен раз згасає, коли я бачу, як розробники додають речі, які гравці навіть не просили. А реально класні ідеї, які пропонують ще з дві тисячі вісімнадцятого року, досі висять на сайті з ідеями. Таке відчуття, ніби розробникам начхати на своє ком'юніті. Проте про такі речі, як Marketplace чи Realms, розробники досі не забули і оновлюють їх частіше, чим саму гру. І саме таку деградацію гри я спостерігаю саме зараз. Розробники все частіше випускають оновлення, які грі на даний момент не потрібні, або ж деякі речі просто не відповідають загальному балансу гри, як та ж булава, яку нещодавно додали у гру. Механіка зброї крута, але сама зброя у грі майже не має ніякої користі.
Розробники своєю діяльністю забирають бажання продовжувати грати у цю гру. А вашу думку з радістю прочитаю у коментарях. Дякую за перегляд відео та бажаю приємної гри.